Добрый день.
Добрый день.
Добрый. Зовут Роман меня. Проживаем мы на данный момент в подвале.
Звуть Роман. Проживаю на даний момент у підвалі, у таких тяжких умовах.
В тяжелых условиях. Здесь повреждено абсолютно все.
Тут місто все пошкоджене, постійні обстріли, регулярні, тобто і вранці, і ввечері.
Постоянные обстрелы регулярные. То есть и утром, и днем, и вечером.
Кілька годин затишшя і знову починається. Через це доводиться тут ховатися.
Там пару часов затишья, и опять начинается. Поэтому приходится здесь спасаться.
Крім родини Романа, у підвалі цього житлового будинку мешкає ще п'ять сімей з дітьми. У підземелля спустилися, бо у кожного пошкоджені оселі, які не придатні для проживання.
Спасаемся как можем. Буржуйка, дрова.
Рятуємось як можемо.
Это регулярно, через что приходится проходить заготовка дров.
Буржуйка, дрова – це, що доводиться робити. Заготовлювати дрова, гріти на ній воду.
Роман служить на передовій комунального фронту. Попри близькість лінії вогню, родина не евакуювалась із Часового Яру.
Ну, думали, обсуждали много раз, но и я, и супруга, мы работники, она председатель О С Б Б, на ней дом, за который несет ответственность, там остаются жить люди, она всячески тоже занимается этим домом.
Думали, обговорювали. Я і дружина працівники, вона голова О С Б Б, на ній будинок, за який несе відповідальність. Там залишаються жити люди, вона усіляко займається цим будинком. Ну і в мене теж на підприємстві робота.
Ну и мне тоже на предприятии работа, тоже аварии всякие, выезжаем, ремонтируем, пока здесь.
Аварії усілякі, виїжджаємо, ремонтуємо.
Робота в обох нелегка, переконує Роман, проте найтяжче їхнім дітям-дошкільнятам.
Деткам хочется на улицу побегать, погулять.
Діткам хочеться на вулицю, побігати, погуляти.
Не тяжело такому возрасту объяснить, что опасно, потому что в любой момент может прилететь.
Важко такому віку пояснити, що небезпечно, тому що в один момент може прилетіти.
Ну, есть такие окошки, рано утром просыпаемся, стоим полчаса, минут сорок с ребенком, чтоб хотя бы подышал свежим воздухом.
Є такі віконця, вранці прокидаємось і півгодини, хвилин сорок з дитиною, щоб трохи подихала свіжим повітрям.
Часів Яр під постійним прицілом росіян, як каже начальник військової адміністрації міста Сергій Чаус, стріляють у цивільні квартали, там, де густа забудова.
Чому, навіть пояснити ніхто не може, тому що тут немає ні військових, немає ніяких військових об'єктів. Житлова забудова, фактично квадрат. Ви бачите самі, дитячий майданчик.
Обстрілюють також освітні заклади та лікарні, стверджує Сергій Чаус. Ось цей дошкільний заклад постраждав від обстрілів наприкінці січня.
В даний садок два прильоти, один артилерійський, один ракета. Те, що сталося, бачите самі. Це дитяче царство в цьому садочку пройшли двоє моїх дітей і декілька тисяч дітей, які мешкали в нашому місті за багато років.
Після атак у вцілілих будинках вікна не склять, шибки закривають поліетиленом.
Тут шість на чотири метри. Його вистачає на шість великих вікон, на три створки, на шість вікон.
Солнышко, в мене лоджія вся полетіла, там більше.
Лоджія – це друге питання.
Да?
Ви зараз закриваєте.
Вікна.
Зараз закриваємо вікна. Е, видаємо тоді з умовою, закриваєте б, під'їзд, те, що вилетіло.
Хорошо, хорошо.
У місті практично гуманітарна катастрофа. Зачинені крамниці, не працюють аптеки. Пацієнтів приймає лише один лікар.
Сейчас давайте по вашому.
В этом доме магазин был, там переклинила, вона не могла открыть двери.
В цьому будинку магазин був, вона не могла відкрити двері.
Сейчас я иду! А это, прилет был вот на, там, где храм. Там полностью.
Прильот був там, де храм.
И, ну, в общем, три магазина точно закрылось.
Ну, три магазини точно закрились, і ми поторгуємо і їдемо.
И мы через пару дней поторгуем, и все.
Іншого виходу немає.
Другого выхода нема.
Лілія Кравченко торгує на місцевому ринку.
Э, свет есть.
Після чергового масованого обстрілу росіян жінка наважилась на евакуацію.
Отопление вчера.
У дорогу зібралась і вісімдесятишестирічна Анна Яловатова.
І оце жду, щоб мене забрала сестра до себе. Сама осталася. По телефону дзвоню вже разів десять, а там визов недоступний. Може, що це таке? Все побите, бачите, все побите, все.
Звідси до Бахмута двадцять хвилин автомашиною, а по прямій приблизно п'ятнадцять кілометрів. Через таку невелику відстань до міста, де тривають одні з найгарячіших боїв, тут чутно звуки обстрілу. Часів Яр є ключовим пунктом у постачанні Бахмута, оскільки через місто проходить дорога, якою доставляють усе необхідне захисникам. Тож, за оцінкою експертів, Часів Яр може бути однією з цілей наступу росіян. А місцеві, які не наважуються виїжджати, продовжують ховатися у підвалах своїх зруйнованих будинків. Ярослава Мовчан, Артур Шагалін з Донеччини для «Голосу Америки».